Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій Ода. Сьогодні говоримо про охорону квартир, будинків та авто і чим поліція охорони вдагізняється від приватних фірм з нами. Спікер, начальник сектору технічної охорони Краматорського районного відділення Маріупольського міського відділення, капітан поліції Чепурний Вадим. Ми будь ласка, йому слово. Якщо будуть питання, перейдемо до запитань. Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні ми хочемо вам розповісти дво, про два нових проєкти від поліції охорони. Перший проект у нас має назву Безпека в кожній оселі і другий проєкт має назву Пожежне спостереження, доступне кожному. Ці всі проєкти у нас відбуваються з 1 березня та будуть діяти до 1 червня поточного року. Що ми ставимо за мету під час проведення таких заходів? Перша найперша саме наша мета це інформування населення щодо ефективних, надійних та доступних. Засобів захисту від злочинних посягань. Другою метою це є створення безпекового середовища громадян. І третє це, мабуть, найголовніше профілактиками нових злочинів. Почнемо з пожежної сигналізації. Що таке пожежна сигналізація? Це система інформування про пожежу. Вона складається з датчиків, індикаторів та механізмів, які реагують на дим, тепло або інші продукти горіння, які надають змогу відповідним службам негайно відреагувати. На можливу загрозу від вогню. Про пожежну сигналізацію ми вже з вами спілкувалися і розповідали про її принципи роботи, принципи виявлення загрози про пожежу. Це сповіщувачі димові, теплові та інші. А також системи, системи автоматичного пожежогасіння. Що таке охорона сигналізація? Охорона сигналізація це система охоронних приладів. Вона також складається із датчиків, а також приладів приймально-контрольних, які своєчасно виявляють та сповіщають пульт централізоване спостереження поліції охорони про можливу небезпеку. Після отримання такого сигналу оператор направляє негайно наряд реагування поліції охорони на об'єкт, де можливо скоєння або вчинення правопорушення або злочинного посягання. Також бувають системи охоронних сигналізацій, які реагують на рух, які акустичні, які реагують на розбиття скла, сповіщувачі, які реагують на руйнування, а також сповіщувачі магнітоконтактні, тобто ті, що реагують на відчинення тих чи інших конструктивних елементів. І ще одним важливим аспектом цього є тривожні системи, ручні тривожні системи сигналізації. тобто вони, Подають сигнал тривоги тоді, коли людина фізично натисла цю тривожну кнопочку. Після чого наряд поліції і охорони вирушає на місце виклику. <клес> Третій елемент безпекового середовища це є GPS-моніторинг. GPS-моніторинг як транспортних засобів, а також ручні носимі трекери, які використовуються або у вигляді брелоків, браслетів, або мобільних додатків. на Телефонах мобільних, працюють на системах Android, а також на iOS. Скажімо так, це коротко про цю всю систему. В чому основні переваги поліції охорони над іншими охоронними структурами? Перша і найголовніша відмінність це те, що поліція охорони єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону. А також застосування владних функцій щодо правопорушників. Тобто всі наші співробітники, які працюють на нарядах реагування, вони є працівниками поліції, які пройшли першопочаткову підготовку, які пройшли психологічну підготовку, які озброєні згідно атестату, тобто вони всі озброєні табельною вогнепальною зброєю, спецзасобами, засобами індивідуального захисту. Друге. Ми єдина охоронна структура, яка працює 24 на 7. Тобто комендантська година для нас не є перешкодою або забороною на здійснення наших охоронних функцій. Наші наряди реагування працюють і виїжджають на виклики цілодобово. Третя перевага наша є. Це швидкість реагування на сповіщення про тривогу. Тобто, це 3-6 хвилин. Основна маса наших виїздів це реагування, час реагування до 3 хвилин. Інше, якщо довше, то це тільки з того випливає, що об'єкт може бути, скажімо так, віддалено територіальний. Дорога до нього складає більш ніж 6 хвилин. Четверта наша відмінність це те, що наряди реагування перебувають під цілодобовим контролем чергової частини. Ці автомобілі, наші службові авто, обладнані GPS-трекерами. Також це дублюється нашими службовими планшетами, які також дублюють геолокацію, місце знаходження наряду, його пересування, швидкість пересування, час прибуття на той чи інший об'єкт. Тобто наряди реагування вони не діють самі по собі, вони весь час перебувають під контролем чергової частини. Ну і п'яте це поліція охорони. Велика структура, вона діє по всій Україні. Ми працюємо, мабуть, з усіма приладами охоронної сигналізації, а також системами передачі тривожних сповіщень, які ліцензовані в Україні. Ми не працюємо лише з одним виробником. Маса виробників, які виробляють охоронні прилади, вона досить, досить велика, і ми працюємо майже з усіма ліцензованими виробниками. Засоби охорони сигналізації. Те саме стосується і пожежної сигналізації. В принципі, це всі відмінності, про які я хотів вам розповісти. Дякую, пане Вадиме, за інформацію. Не маємо більше запитань від наших колег, тому можемо завершувати. На все добре, бережіть себе.